Так, зробила хлібчик у мікрохвильовці. Сьогодні рецепт не показую, як я робила. Хто хоче, той найдіть, в мене є. Ні, я поставлю посилання, як я його роблю. Хлібчик виходить завжди. Можна і в духовці його пекти. Зараз розріжу. Ось дивіться, який він виходить гарненький. 10 година, збираюсь снідати. У мене сьогодні 3 яйця смажені, хлібчик я сама робила і бульйон. Вчора я варила бульйон із грудкою, то сьогодні поп'ю бульйон, зап'ю. Каву я пила зранку. Як я робила хлібчик, я поставлю вам посилання. Сьогодні не знімала. Так. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 27, да? 27 грудня, п'ятниця. Сьогодні вночі щось проснулась і не спала. Годинки дві. Крутилась, крутилась. Отаке. Треба попити, мабуть, магнію. Оце я так собі надумала, що мені треба попити магнію, бо я крупи не їм, а там магній в крупах. Треба попити окремо. Діабетикам треба пити магній. Що ще вам сказати? Зранку поговорила з Сережею, попили ми каву з ним. Ну так, все добре, все нормально. Все, буду снідати, бо прохолоне, тоді буде несмачно. Всім смачного! Так, дівчатка, поснідала, перечитала ще раз ваші всі коментарі. Дуже вам вдячна за підтримку. Я вам дуже дякую. Скільки мені написали, дуже багато. Молодці. Ви в мене найкращі. Дякую вам. Так, дівчатка, сіла попити чай та вип'ю одну валер'янку. Щось таке. Такий настрій оце нікуди не годиться. Ой.
Ну нічого. Поставила варити борщ. Приготую борщ. Там шматочок грудки, сочевиця і три картоплинки. А потім кину, у мене зажарка готова вже і капуста готова в баночці. Оце таки буде борщ. Чайок добрий. А о 15:30, мабуть, може о 15, о 15 піду буду займатися. Щоб геть не скотитися в депресію. Ну нічого, переживемо, дівчата. Все проходить, все пройде. Котики мої наїжені. Корм стоїть, навіть не хочуть їсти. Ну, це й добре. Щось Муля сьогодні вночі плакала. Я їх на ніч виганяю на вулицю. Там є у нас де ночувати, кладовка у нас є. Та й мишей треба ловити. Вона десь о 2 годині чи о 2:30, я не знаю. Плакала. Я відкрила двері, вона прийшла на поріг. Кажу: "Заходь", не хоче. Показує мені щось туди. Не знаю, що вона хотіла показати. Я ж не піду серед ночі. Ну, вона й не хотіла заходити. Вранці забігли в хату, як завжди. Не знаю, що вони там. Чи полювання в них було, не знаю. Так, готую борщ. Так, 15:26, виходимо. І швидко йдемо, бо холодно.
Ідемо швидко, бо холодно, щоб нагрітися. Собачки вперед, я позаду. Побігли. 15:53. Ми вже зробили круг. Ми — це я і собачки, щоб ви розуміли. Так, робимо фізичні вправи. Так. Поїхали.
Forget you.
Так, все, дівчатка, на сьогодні зарядку зробила. Ну що, я, мабуть, вже буду виключатися на сьогодні. Сьогодні якийсь такий день. Нема що знімати. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що ви мене підтримуєте. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку. От. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.